Мої шанування, друзі, вітаю вас. Вечір другого листопада, субота. Поговоримо про важливі події, які відбуваються коротко у форматі такого зведення. Отже, що потрібно сказати? Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський зробив заяву про те, що зараз Україна стикається із однією з найважчих стадій війни з початку дві тисячі двадцять другого року, що зараз українські сили оборони стримують одну із хвиль наступу, наймасштабнішого якраз двадцять другого року, відколи відбувалась кампанія і російське вторгнення. Фактично, ну, з кількох напрямків ми тоді пам'ятаємо, і з північного сходу, зі сходу, з півдня фактично відбувалося вторгнення російських військ, і українські війська це відбивали. Отже, зараз важкий період, як зазначає головком, ми це бачимо. Треба сказати, що я читаю різні ресурси і, знаєте, от мені, не знаю, чи то така подача інформації емоційна, чи то просто люди часто забувають про те, що відбувалось, зараз схопилися за те, що а що ж відбувається довкола Курахового. Ну, якби слухали мою аналітику, зокрема, я думаю, що ви, мої дорогі підписники, це робите, знали би, що загрози для Курахового зберігаються, і це правда. І вони існують фактично після того, як ворог захопив Вугледар, та навіть раніше було очевидно, що цей південний фланг російські війська будуть використовувати для наступальних дій і просування в бік Курахового, а потім і далі на захід, а потім Покровський напрямок буде пріоритетним. Друге, знову ж таки, з'явилися публікації Юліана Рьопки, паніка, Курахове, що сталося. Ну, а ви не бачили, як розвивалася ситуація? Тобто ситуація, вона розвивається так, як вона може розвиватися, так, як вона прогнозувалася, відповідно до тих прогнозів, які робилися, і відповідно до того, як розвивається сценарій бойових дій. Ворог просувається, ворог має успіхи, наші сили стримують, зупиняють, роблять все можливе. Але не треба робити паніки і постійно говорити, от найбільше мені цікаво, що правду треба сказати. Так правду говоримо. І я, зокрема, говорю постійно, що ворог загрожує Кураховому, ворог буде сунути на Покровськ, ми будемо відходити з деяких позицій. Так, ну тобто, але це ж констатація, виходячи із оцінки фактів, які на сьогоднішній день є. Що робити далі? А далі боронитися, далі працювати на, на оборону, що роблять зараз наші військові. Тому з точки зору того, що ворог суне, ворог має певні тактичні успіхи і, ймовірно, буде просуватись далі і може мати в подальшому успіхи ще на Покровському напрямку і не тільки. Це факт. Важливо те, що зараз ми бачимо.
Так само певним чином сформувалася така хвиля, знаєте, що все, в принципі, нічого далі очікувати не варто і так далі. Сподіваюсь, що точно не у всіх вас, мої дорогі підписники, або ті, хто дивиться без підписки, але неодмінно підпишеться на мій канал, принаймні я до цього закликаю. Розумієте, обставини складаються і обстановка розвивається так, як вона може розвиватися, тому що дається в знаки виснаження подекуди наших підрозділів, дається в знаки те, що ворог має перевагу на деяких напрямках і, безумовно, використовує це проти нас. Плюс є подекуди перевага в повітрі, але все ж таки маю надію, що буде працювати блукаючий Петріот, ми отримаємо від наших партнерів і так само а, будуть працювати еф шістнадцять, які будуть завдавати ударів по ворогу. Але концептуально, завершуючи тему якраз по фронту, переходячи до наступної, скажу наступне. Вибачте за тавтологію, важливі речі. Справа в тому, що ще починаючи з квітня-травня, прогнози були на те, що російські війська продовжать наступальний темп як мінімум протягом літа до вересня-жовтня. І враховуючи тенденції, які складаються, що ворог має перевагу і забезпечення, вони будуть мати певні успіхи. Те, що я зараз спостерігаю, у мене складається таке враження, що це намагання фактично схилити Україну до певних поступок глобально на міжнародній арені, те, що відбувається, тому що ну, а, стільки паніки, стільки заяв, так, доведеться відходити. І а, це абсолютно, знову ж таки, прогнозовано за поточних умов, але фронт не прорваний і він не посипався на сьогоднішній день, хоча обстановка і умови ускладнюються, тут я цілком погоджуюся. Битва за Курахове нас чекає найближчі тижні, я це прогнозував. Навіть, скоріш за все, почнеться на найближчі дні. Ми маємо вірити і підтримувати наших захисників, захисниць на цьому напрямку. Це надзвичайно важливо, те, що ми можемо зараз робити. Другий момент. Ворог дійсно активізується з шахедами. Це спрямовано і має кілька мотивів. Перший – психологічний, інформаційно-психологічний тиск. Чому? Тому що відбуваються атаки якраз в той час, коли у людей має бути найглибший сон. А коли ці атаки відбуваються із дуже затяжними тривалими тривогами, відповідно, у людей порушується звичний ритм життя. Протягом цих атак люди нормально не висипаються, вони не можуть повноцінно, нормально виконувати свої там службові обов'язки, посадові, робочі і так далі. І це, безумовно, поглиблює стрес. Тобто Перша мета, яку ставить ворог, це поглибити стресовість в суспільстві, ну, поглибити фактично ось такі, скажімо, злість і так далі. Друге, це те, що вони експериментують і намагаються виснажувати наше П П О. Можу сказати наступне. Атаки зараз виглядають наступним чином. Фактично, ворог спочатку запускає дешеві дрони. Вони реально дешеві і вони, ну, скажімо так, фактично з пінопласту буквально, вони йдуть як обманки, малопомітні, але фактично на них теж реагують. Друге, дрони йдуть уже оманливі в переміжку із реальними шахедами. І третє, на останній стадії фактично вже використовуються шахеди, ось ці якраз атаки, ну, під ранок, які відбуваються зранку, фактично це саме ті атаки, коли йдуть якраз вони уже максимально із бойовими. Ну і наступне, тобто це виснаження наших систем П П О. Наступне, що потрібно сказати, це, звичайно, намагання зашкодити якомога більшій кількості об'єктів і, звичайно, терор проти місцевого мирного населення, терор просто проти наших міст, тому що ми бачимо, скільки влучань в будинки і так далі. Плюс затяжні тривоги, які порушують нормальний уклад і ритм життя містян в столиці чи в інших містах. Звичайно, що, на превеликий жаль, тенденції до того, що ворог може зменшити це все, ці обстріли, вони зараз не складаються, тому що очевидно, що Росія збільшила виробництво якраз в Татарстані дронів, так само планує розміщення, попередня є така інформація, ще одного заводу з виробництва дронів в Кабардіно-Балкарії, і, відповідно, покладає надії і сподівання на те, що це дасть певний поштовх тому, щоб постійно застосовувати ось таку кількість, щонайменше, а можливо навіть і збільшувати кількість дронів, які планує застосовувати проти України. Але я думаю, що і Україна не буде сидіти, склавши руки, сили оборони і безпеки будуть працювати над тим, щоб зменшувати потенціал ворога, завдавати ударів по його об'єктам, для того, щоб цих ударів було менше. Це теж треба розуміти. Наступне, що потрібно сказати про потенціал і загалом про сили. В цьому контексті дуже важливо розуміти, що Росія намагається зробити максимальний ривок напередодні президентських виборів. Очевидно, на сьогоднішній день, що вони прагнуть вразити, ну, вони думають, у них розрахунок, можливо, що якщо перемагає Дональд Трамп, тоді Путін виходить і каже, ну, слухай, Дональд, ну ти бачиш, був правий і казав, що Росію перемогти неможливо, і дивись, от Росія фактично має успіхи на полі бою, як ти і казав, зупинила Наполеона, зупинила Гітлера і тепер от може завоювати Україну, погрожує безпеці всій Європі, тому все ж таки давай домовлятися, тому що шанси України, мовляв, безперспективні, нічого не світить, тому давай щось вирішувати. Ну, приблизно ось таким чином це може виглядати. Тому Путін намагається вистрибнути зі штанів, а можливо навіть зі спідньої білизни, і досягти певних ось таких успіхів. Тому ця активність точно буде зберігатись протягом листопада, можливо грудня, а далі насправді побачимо, яка буде кон'юнктура. Вашингтон Пост, наприклад, провідне американське видання, пише з посиланням на високопоставлені українські джерела, що, мовляв, в українському офісі президента дивляться без жодної трагедії на той факт, що може перемогти Дональд Трамп, оскільки вважають, що в принципі вони можуть поладнати з Володимиром Зеленським, президентом України, оскільки е, і той, і інший вихідці не з політичних кіл, не з істеблішмента, а тому мають шанси, звичайно, порозумітися. Крім того, вони завжди в пошуках саме нестандартних рішень, і тут є поле для маневру. І так само, як зазначає видання «Вашингтон Пост», Трамп не, не захоче виглядати дуже слабким лідером і неодмінно захоче продемонструвати єдність, лідерство Сполучених Штатів і те, що він відрізняється від а, Джо Байдена і Камали Гарріс. Цікаво, насправді, не можна цього виключати, до речі, я певною мірою із цим погоджуюсь. Принаймні, якщо ми подивимося і проаналізуємо, а чого ж очікувати, то, звичайно, що від Гарріс варто очікувати того, що вона буде проводити політику Байдена. Ну, відповідно, ми ж собі, ми, ми собі прекрасно розуміємо, що ця стратегія називається «пережити Путіна». Давати Україні все, щоб вона могла себе захистити, і чекати, фактично стратегія вичікувальна, що Росія знесилиться, що з Путіним щось станеться, і тоді можна буде вирішувати далі. Щодо Трампа не, не впевнений, все ж таки якісь дії можуть бути. В який бік, звичайно, в кращий чи в гірший? Ну, він теж людина багато в чому непередбачувана, і давайте визнаємо відверто, це питання, воно теж на сьогоднішній день, м'яко кажучи, відкрите. Але, зрештою, побачимо, подивимося, що буде відбуватися, вже недовго залишилося. Якщо буде Трамп, то якусь зміну очікувати варто. Але що і одні, і інші будуть налаштовані на те, щоб шукати ідеї для перемир'я на майбутнє, це так. Питання в тому, на яких умовах. Тому що Україна теж шукає мирне рішення і вихід, і президент України Зеленський на цьому наголошує. Інше питання, що ми наполягаємо на тому, що потрібно знайти таке рішення, аби натиснути на Путіна, щоб Україна виходила із позиції сили на цих переговорах. І це абсолютно закономірно і зрозуміло. Як буде діяти Трамп, не виключаю, що підсилить нас. Або, можливо, і ні. Тут питання все ж таки відкрите. Але те, що він захоче продемонструвати точно свою інакшість від Байдена, Гарріс і загалом демократів, я думаю, це точно факт. І це точно та відмінність, яка буде, яка, зрештою, залишає інтригу. І добре, що у нас наша влада готова працювати з будь-ким з кандидатом.
Подивимося. Зрештою, не так довго залишилось до результатів виборів. Друзі, ну а ми підтримуємо наші сили оборони та безпеки з вірою все ж таки в Україну. Єднаймося, бережіть себе. Слава Україні!